<clears throat> Запущено дрони саме з північного напрямку, так, дрони «Камікадзе» «Шахед» 136-131 іранського виробництва. Було запущено 15 цих БПЛА, ну, попередньо, так, 15 БПЛА запущено, 13 із них знищено протиповітряною обороною різними вогневими засобами. Тобто бачимо, що результат доволі таки непоганий. Атакували з півночі, атакували центральні, східні області. Ну, є перелік населених пунктів, де ми не будемо так детально його озвучувати, де нищились ці дрони камікадзе нашою протиповітряною обороною. От маємо зараз такий результат, більш детально публікуємо на нашій сторінці буквально після вашого ефіру.
А, вибачте, одне уточнююче питання. А є розуміння, яка була мета цих атак, тобто куди цілили окупанти?
Ну, знаєте, мета тут одна. Росія веде збройну агресію проти нашої держави. І ті об'єкти, які вони собі намітили, вочевидь, знають росіяни. Так, те, що не долетіли, це, безумовно, заслуга тих людей, які це зробили.
Пане Юрію, а скільки дронів летіли на Київщину, скільки знищено в небі над Київщиною?
Ну, я ще не маю деталізованої інформації, маю загальну інформацію. Ну, загалом, повітряне командування «Центр», яке опікується, власне, регіоном центральним, зокрема і Київщиною, теж нас зараз опублікують більш деталізовану інформацію. Зараз маємо 13 з 15 знищено, і це доволі таки гарний результат.
На вашу думку, з чим пов'язано, що окупанти впродовж останнього часу почали використовувати саме північний напрямок для запуску дронів, оскільки до того ми часто, ви про це розповідали часто, що переважно південь України використовувався, з тієї частини залітали ці дрони на нашу територію?
Ну, спершу так, і Крим використовували, і Херсонську область до деокупації правого берега ще <clears throat> саме звідти були помічені запуски дронів. Пізніше вже перемістили східне узбережжя Азовського моря, саме звідти. Ну, причина може бути проста, якщо цілі, які вони собі намітили, так, тобто це Київщина, дуже багато атакують, знаєте, Київську область. От, і, власне, тут банально просто коротша відстань, менше противник буде пролітати через територію України, де є вогневі засоби, де є зенітні ракетні системи, де є мобільні вогневі групи і винищувачі, які працюють по цих шахедах. Тому по дорозі до Києва, як то кажуть, їх знищували в повітряному командуванні «Південь», в повітряному командуванні «Схід». Так, а зараз, власне, лише з півночі доволі таки невелика відстань, тому, імовірно, так, що в такий спосіб обрали з цього напрямку.
Пане Юрію, а чого чекати від росіян стосовно ракетних атак? Зараз ворог не використовує масованих ракетних обстрілів, він накопичує зброю чи відтепер вирішив застосовувати практику точкових ударів?
Вони накопичують безумовно, вони це не почали зараз робити, вони використали великий арсенал високоточної далекобійної зброї на сьогоднішній день, особливо по критичній інфраструктурі, починаючи з вересня місяця. Таким чином, противник, не досягши тих успіхів, які собі хотів досягти, так, то і мети не досягши, розуміє, що весь арсенал то вже не той, що був напередодні вторгнення, так, не планували вони всі ці ракети так от використати проти України і не досягти цілей своїх, зрозуміло. Тому, безумовно, виробництво ще може працювати так, як на якихось обмежених ресурсах, тому що знаємо, що є і санкції, і які повинні дотримуватись так всі країни для того, щоб обмежити Росію в виготовленні цієї зброї. Ну, але ж не забуваємо про прифронтові регіони, не забуваємо, що має противник ще старі радянські ракети, такі як Х-22, мають вони С-300 у великій кількості. От, власне, тому там, мабуть, не буде зменшено інтенсивності ведення бойових дій саме ракетами. Ну, а тут точкові, не точкові, але будуть вони завдавати по тих цілях, які вони собі будуть обирати час від часу. Тому готовність постійно має бути постійною і реагувати треба на сигнали повітряної тривоги, до чого ми закликаємо.
Тут, мабуть, у контексті цих ракетних атак доречніше говорити про те, як ми їх відбиваємо. І тут, тому що, ну, дійсно, ми не знаємо, будуть вони атакувати чи не будуть достеменно. Але щодо нашої оборони, за цей період з 10 жовтня, коли росіяни почали практикувати масові ракетні удари, чому навчилися сили протиповітряної оборони України?
Я перепрошую, чому навчилися відколи?
Від моменту масованих атак. Тобто ми ж не стикалися з такими масованими ударами до цього, і, в принципі, мені здається, жодна країна не стикалася з...
Власне, так. Жодна країна не... Ну, зараз весь світ дивиться, спостерігає, <clears throat> вивчає український досвід, вивчає по тих розповідях тих людей, які займаються сьогодні на передовій безпосередньо від керівництва. Ракети усіх типів, так, наземного, повітряного, морського базування б'ють по Україні з перших днів агресії. Тому повітряні сили нас не <clears throat> стикнулися з цим, от, власне, так от несподівано. Ми готувались до цього на полігонах, розуміючи, що може бути ракетна атака ще напередодні агресії. В Херсонській області полігон Ягорлик, де проводились стрільби зенітних ракетних комплексів, бойові стрільби по безпілотниках, де відпрацьовували саме такі речі. Ну, зрозуміло, що навчання то одно, практика зовсім інша, тим більше така масована. Повітряні сили відпрацювали
Пане Юрію.
Я сподіваюся, так, я сподіваюся, зараз перенаберуть. Точніше, я знаю, що зараз перенаберуть пана Ігната, і ми з ним поспілкуємося. Дійсно, дуже цікаво мені персонально дізнатися, які висновки були зроблені з цього досвіду, який отримали Сили протиповітряної оборони України, тому що дуже багато речей, які відбуваються у цій війні, так чи інакше повпливають на те, як будуть вестися війни майбутнього, і, зокрема, принципи, тактики, стратегії протиповітряної оборони також будуть базуватися багато в чому на тому досвіді, який от в такий спосіб здобула Україна, хоча, звісно, краще б його не було. Пане Ігнат знову з нами на прямому зв'язку, тож продовжуйте, будь ласка.
Ми колись говорили, що повітряні сили, взагалі сили оборони створили унікальну систему протиповітряної оборони. Чому вона унікальна? В чому полягає її унікальність? А в тому, що вдалося поєднати різні сили та засоби, так, вогневі засоби, створили, власне, ті мобільні вогневі групи, про які я сьогодні згадував. І працюють винищувальна авіація, працюють зенітні ракетні системи різних поколінь, скажімо так, це і старе радянське озброєння Бук-М1, С-300, С-125, ППО сухопутних військ. Усе це впереміжку сьогодні з тим, що нам уже дав Захід, так, де це зенітні ракетні системи, такі як NASAMS, IRIS-T, також французький Кроталь, Avenger та інші. Це все сьогодні доводиться опановувати прямо в бойових умовах, нарощувати цей потенціал і опановувати нашим захисникам неба. Тому весь світ дійсно спостерігає за цим, дивиться. Щоразу ми бачимо, що результати ростуть. Це не лише тому, що надходить сучасне західне озброєння. Тут так, в цьому важливий момент, але і досвід, і взаємодія між силами оборони, тому що зрозуміло, що цілі доволі таки складні, ракети, по якими б'є по нас Росія всередину країни, доволі таки технологічні, кожна з них коштує мільйони доларів, проєктувались так, щоби бути непомітними, щоби долати систему протиповітряної оборони. Тому, ну і дрони камікадзе, шахеди – це теж такий вид озброєння, який в цій війні проявив себе. Так, Росія сама теж виготовляє свої дрони камікадзе, такі як «Ланцет». Це теж такі нові виклики, з якими довелося стикнутися силам оборони і повітряним силам, зокрема. Ну і як бачите, на війні всі вчаться робити це доволі таки ефективніше. Ворог хоче ефективніше нас знищувати, я скажу прямо, а ми вчимось протистояти і нищити його. Тому весь світ дійсно бачить той український досвід, як Україна б'ється, захищається, героїчно, мужньо вистоює цю агресію величезної держави.
Пане Юрію, Україна чекає від наших західних партнерів на ще одне історичне рішення. Ми чекаємо, щоб нам передали літаки F-16, зокрема, які дозволять нам краще захистити наше небо.
Уже відомо, що українські пілоти двоє прибули до Сполучених Штатів Америки, і там вони будуть навчатися на симуляторах F-16. І також повідомляється, що американська влада вона підтвердила перевезення ще 10 українських пілотів. Насправді, скільки пілотів в результаті будуть навчатися на симуляторах, скільки це навчання буде тривати і чому така кількість, а не більше?
Бачите, дуже чутлива інформація. Зрозуміло, що вже, якщо вона оприлюднена, так, потрібно щось прокоментувати. Зрозуміло, що ми будемо поетапно робити всі ті кроки в консультаціях з нашими західними партнерами. Мова йде про двох пілотів, які, власне, ну, не навчаються. Там мова йшла про те, що аналізують готовність українських льотчиків, аналізують їхній бойовий досвід, їхні знання для того, щоб концептуально зрозуміти, скільки часу знадобиться, які треба витратити навчально-матеріальні засоби, яку базу обрати для потенційного майбутнього навчання пілотів на той тип літака, який буде визначено, який буде оголошено. Зрозуміло, що ми всі говорять про F-16, бо то найбільш вірогідний кандидат для того, щоб стати у стрій повітряних сил як основний бойовий літак в майбутньому. Але поки що такого рішення немає. І зараз вивчається, власне, то те, що я озвучив, ці пілоти вже досвідчені льотчики і працюють зараз з нашими партнерами, щоб зрозуміти, як саме можна організувати навчальний процес льотчиків. Кількість теж оголошувати не будемо, якщо це 10 вже там оприлюднили, так, ну зрозуміло, що ми не можемо одразу взяти весь льотний склад і відправити кудись там вчитися, тому що наші захисники сьогодні в строю, сьогодні відпрацьовували, зокрема, теж в українському небі по тих самих безпілотниках. Тому тут треба поєднувати і бойову роботу, і навчання, і робити це все поетапно. І крім того, готувати і військових інженерів, так само це надзвичайно важливий аспект. Також і нашу інфраструктуру готувати до прийому західної техніки.
Юрію, а на якому етапі сьогодні освоєння українськими спеціалістами систем «Петріот», зокрема, і на якому етапі передача цих систем, коли можна очікувати, що вони надійдуть до України?
Знаєте, у нас дуже популярна фраза зараз «найближчим часом». От я не можу вийти <laughs> за рамки цієї фрази, тому що це дуже чутлива інформація і навчаються наші захисники за кордоном. І, як ви бачили, вже було оприлюднено декілька повідомлень про те, як якісно і швидко проходить навчання, навіть випереджаючи терміни. Тому чекаємо з нетерпінням і Петріот, і САМПТІ, і наших хлопців та дівчат, ну, можливо, я не знаю, мабуть, є серед них і дівчата, для того, щоб посилити нашу країну.